Cześć, zapraszam do mnie na ХАТАтур.
Вітаю на каналі Осіла кочівниця. Мене звати Олена, і це проєкт ХАТАтур, де ми ходимо в гості, знайомимось з людьми та дізнаємось щось нове про затишок в інтер'єрі. Сьогодні завітаємо до наших польських знайомих Діани та Конрада. Вони робили ремонт кілька років тому. Це бюджетний варіант ремонту, де ми зберігаємо щось старе, але додаємо щось нове, практичне і на свій смак. Мене часто питають за цифри. Тут площа помешкання буде 80-90 квадратних метрів, приблизно, ніхто не знає. А витратили на весь ремонт, тобто це меблі, техніка і матеріали, десь 6-7 тисяч євро. Як завжди, буде цікаво та корисно, а також просто приємно провести час. Тож запрошую до перегляду. Це передмістя Варшави, такий сімейний родинний будинок, де є дві квартири. Давайте буду показувати одразу, тоді розкажу. Так, дивіться, заходимо, це передпокій. Тут двері, а на другому поверсі помешкання батьків. Ремонт робився дуже давно, базовий. А зовсім недавно, 3 роки назад, його оновлювали під себе дуже бюджетно і швидко. Тут у нас при вході і далі в коридорі дерев'яна вагонка, і вона була дерев'яного кольору, <laughs> але це зменшувало простір і трошки давило. Бачите, у нас тут і на стелі, і на стінах. Тож господарі просто їх зафарбували білим кольором. І подивіться, які милі картинки тут висять, прикрашають приміщення. Тут є радіатор, де гріються, сушаться взуття, сушиться, і така полиця зручна. Це надзвичайно бюджетне рішення, не треба ніяк консоль, просто тут лишаєш свої ключі, телефон, що тобі треба залишити в передпокої. Зліва маємо вішак для курток, і це навіть не наймініатюрніший варіант. Тут доволі глибока вона, ця шафа, і велика, бачите? Я не буду зазирати, але я впевнена, що там багато чого зберігається. Ось там ще така мила дверка, мабуть, для якихось комунікацій. Так, я з іншої сторони показую. Дивіться, тут залишились плитки, кахлі, які були тут з початку цього будинку. Взагалі будинок будувався дуже давно, кілька десятків років тому, і починався з однієї кімнати, я покажу пізніше. І з передпокою проходимо далі. Тут ще такий коридорчик. Насправді тут кругове планування. У нас тут компанія, ми з сестрою приїхали до знайомих господарів цього помешкання. Тож ви можете чути голоси. Дивіться, ось тут виходить оце планування кругове. Тобто ви можете пройти тут через кухню, там вітальня, і вийти в спальню. Ми там подивимось ще все. А ось тут зробили Дитячу. Трошки історії про це помешкання. До цього господарі жили в іншій квартирі, орендованій, а це будинок батьків. І вирішили сюди за місто переїхати під час ковіду, коли не можна було виходити <laughs> на вулицю нормально. Переїхали сюди на кілька місяців, і ці кілька місяців перетворилися на кілька років. Зробили ремонт швиденько, бюджетно, щоб можна було нормально жити. І, як на мене, тут цікаві рішення. Тут частина кімнати – це кімната малого шестирічного хлопчика, сина. Тут все, мені здається, все класно, все, що має бути. Іграшки, приємне таке дерев'яне ліжечко, будиночок. І зверніть увагу, паркет залишився старий всюди. А стіни, <laughs> я одразу скажу, щоб не виникало питань, стіни просто зняті шпалери, тут були шпалери раніше, зняті, і бачите, залишається така натуральна фактура, їх просто пофарбували. Ось так просто дуже круто виглядає. Так от, це кімната для двох дітей, ось така перегородка створена для того, щоб розділити цю кімнату між ними. Тут молодшого сина, а тут далі такий закуток старшої доньки. Тут всі її інтереси, там і лампочка є, робоче місце є, ліжко, тобто така двоповерхова квартирка, міні-квартирка. Чому було зроблено таке саме рішення? Цю кімнатку, якби її розділити на дві кімнати, тут була би стіна товста, двері додаткові, це з'їдало би простір і потрібно було б вікно ділити на два, тобто, забагато роботи. А насправді тут зараз, так, вони перебувають в одній кімнаті, але у кожного є свій простір, своє індивідуальне місце. Тут невелика шафка також з Ікеа, ось ці Trofast, наскільки я пам'ятаю, ця система. Теж все дуже зручно, все під рукою у малого. Великий радіатор, кам'яні. Так, кам'яні підвіконня, дуже практично. Щодо освітлення, тут зверху ось такі світильнички, а тут такий красивий ікеївський.
Cześć, jestem Felek.
Cześć!
Pokażę wam pokój.
Jak to jesteś jak youtuber? Zrób to jak youtuber, Felek.
Pokażę wam dziś mój pokój. Moje łóżko, moje rzeczy i nawet ludzik Ninjago.
Ninjago!
I obrazek Mario. Druga strona. To jest moja siostra, mój pokój mojej siostry.
Так.
I ona chodzi do szkoły, ale jej na razie nie ma. No i to są moje zombiaki z Minecrafta. Dwa takie same. To jest moje Pokemony są. Nawet Raichu mam.
Вау!
Raj, raj!
А любиш спорта? Спорт?
Lubię.
А який?
Tenis.
Теніс. Wielki tenis чи пінг-понг?
Tenis.
А.
Mam na górze też gry.
Ну-ка. О!
No i tu są moje ubrania. Skarpety Harry'ego wszystkie.
Супер.
Książek mam dużo. Nawet gazety mam. No i zobacz, jeszcze to Mandalorian.
Мандалоріан. Боба Фетт. Фелікс, dziękuję за екскурсію.
Okej.
Супер. High five. Дай п'ять.
Ale jeszcze nie skończyłem, bo mam tu, tu i tu.
Єй. А, ну давай. Ага. І ту. Угу.
Strój Luigiego.
Супер. Dziękuję. В цьому прохідному просторі також завелися шафи, тут зберігаються речі, і тут є повноцінна глибина, тому що кутки доволі великі. Ось ці дерев'яні панелі, вагонка, пофарбовані в білий, двері також білі. Це все освітлює приміщення і разом зі старим паркетом і ось цими кахлями виглядає дуже класно. Мені подобається, що дерев'яна якась штука цікава стоїть як декорація. Ще мені особисто подобається, що радіатор схований наче у нішу. Він не випирає, а от наче вмонтований туди. Хататури – це в першу чергу про спільноту людей, натхненних зі смаком до життя. Тому я хочу, щоб хататурів було більше, щоб ми більше бачили, як живуть українці, ділились досвідом, філософією життя, а також полюбили розмаїття смаків. Друзі, якщо вам є що розказати про свою оселю, якщо ви її любите і хочете поділитись частинкою свого затишного світу з глядачами, будь ласка, пишіть мені в інстаграмі або на пошту, я чекатиму. Так, тут у нас лазенка, ванна, туалет. Ми подивимось потім, бо зараз зайнято. А дивіться, ми заходимо у спальню-кабінет. І що мені тут найбільше подобається – двері. Подивіться, вони старі, вони дерев'яні і пофарбовані. А особливо ці, подивіться, зі склом. Мені дуже подобається ось ця фактура скла. Там з тої сторони має рельєф. Господарі цього помешкання творчі люди, а один з них – графічний дизайнер. Тож звідси і любов до плакатів, а у господині пристрасть – це мода.
Ten plakat ma super historię. Zdobył go dla mnie mój chłopak, który wyszedł w poszukiwaniu pierwszego egzemplarza polskiego Vogue'a dla mnie, ale niestety w żadnym sklepie, który <laughs> mijał, nie było już dostępnych, wszystko było wyprzedane. Więc wpadł na genialny pomysł, żeby mnie chociaż trochę pocieszyć, postanowił właśnie przynieść mi ten plakat. Podszedł do pani ekspedientki, która pracowała w tym sklepie i powiedział jej, że on pracuje w Vogue'u. I zapytał ją, jakie są stany magazynowe wszystkich najnowszych czasopism. Ona powiedziała, że tego Vogue'a już nie ma i była mega wkurzona na to, że się cały wyprzedał, że było go za mało i powinno być go zdecydowanie więcej. Więc on wyjął notes, zanotował sobie coś tam w środku i powiedział jej: tak, tak, ja już zapisałem, więc do pani tutaj na Marszałkowską będzie nowa dostawa magazynów. Ale wie pani co, ja zabiorę ten plakat i przyślę nową serię magazynów razem z tym plakatem, żeby już wszystko było w komplecie. Dobrze? Ona mówi: tak, tak, ale proszę jak najszybciej, bo ludzie tutaj są na mnie źli, że mam za mało gazet, a to nie moja wina, nie moja wina. Pani pewnie gazet nie dostała, no a za to my mamy teraz w sypialni plakat pierwszej edycji Vogue'a, który był w Polsce.
It's very interesting. Thank you for this.
You're welcome! <laughs>
Подивіться, коли ми заходимо, ми не бачимо, що це спальня. Тут є спеціальна така шафка, яка як напівстіночка розділяє простір і не показує ліжко. Тобто ми заходимо і бачимо тільки робоче місце. А вже коли йдемо за куток, бачимо і ліжко. Привіт! Все так мінімалістично, біле. І дивіться, світильничок, дуже класні бліки на стіни відкидає. Мені взагалі дуже подобається цей стиль, коли ми маємо щось старе, дерев'яне, таке, знаєте, з історією, і ми доповнюємо це, освіжаємо білим кольором і додаємо якісь дуже практичні речі. Два столика невеликі стоять, обидва господарі можуть працювати. І ще й для малюків, будь ласка, <laughs> холст, чи як це називається, саме для малюків, малюй скільки схочеш.
To jest półka, na której trzymamy wszystkie płyty, które zaprojektował Konrad. Głównie płyty hip-hopowe wielu polskich artystów w bardzo różnych formatach, w różnych okładkach. Moja ulubiona to ta. Cała wygląda jak zdjęcia z Polaroida. Tutaj mamy wszystkie zdjęcia. To też wszystko jest projektu Konrada. Mamy nawet kasetę, które już się nie zdarzają, a jest to kaseta zespołu jazzowego. Myślę, że ona była zaprojektowana jakieś 2 lata temu. Jest zaprojektowana w oldschoolowym stylu i to też druga kaseta, której tytuł jest Mam to na kasecie, ale to już jest hip-hopowe. To jest moja kolekcja wszystkich polskich magazynów Vogue, które zbieram. Zawsze kupuję, oglądam i czytam. To są moje ulubione albumy, które mają naprawdę przepiękne zdjęcia.
Ze wszystkich wybiegów Chanela, Prady. To jest już typowo kosmetyczne, a to też ciekawe historie odnośnie mody, więc to jest moja ścianka w tej szafie. Idea to keep the bed private. Previously, before we divided the kids' room into pieces for younger Felek and for older Matylda, this shelf used to be here, and here was Felek's bed when he was way smaller, and it was like here, it was his tiny space to play and so on. So actually this shelf was 100% focused on Felek, but as soon as he moved to different room, this is completely changed.
Ну що ж, давайте зазирнемо до вітальні. Як бачите, йдемо по колу. Мені одразу в око впадає ось цей графічний плакат чи картина, а разом з цим дуже теплим київським світильником плетеним. І мені здається, це дуже зручна канапа. Ой, канапа. Перший раз сказала канапа <laughs> чи диван. Зазвичай рішення з диваном, з отаким наче столиком вбудованим, воно зазвичай не завжди працює, але в цьому випадку подивіться, як воно органічно, гармонійно виглядає. Мені дуже подобається. Тут дійсно дуже класно виглядають рослинки, можна скласти свої журнали, випити каву зручно. Малюк тут фанат Mario Kart і гри, і у нього от таке сидіння, крісло прикольне. А також ще тут таке теж у вінтажному стилі, таке крісло. Супер. Знаєте, воно все в такому дуже теплому і затишному вайбі. Мені подобається. Величезний радіатор, який обіграний полицями. Так, це кам'яна полиця. Я думаю, нагрівається добре взимку і тримає оце тепло. До речі, ось ці отаманки, пуфи надзвичайно зручні. І як же приємно на них вкласти свої ніжки в кінці робочого дня і подивитися якийсь новий серіальчик на крутому телевізорі. Давайте, до речі, роздивимось ось цю тумбу. Не знаю, з чого вона, <laughs> але виглядає, наче чисте дерево. Ну і лампочка така, будь-яку лампочку собі ставте, і це додасть затишку от 100%. Також, що я не могла б не помітити, різні подушки. Тут і дитячі, і кольорова, і однотонні. І це у цьому наборі виглядає надзвичайно приємно, затишно. І видно, що тут є діти, і при цьому все ж таки і по-дорослому.
Що ж, заходимо до лазенки, це до ванної кімнати. Тут ванна і туалет, прикрию двері. Тут, до речі, вони нові і також біленькі. Дивіться, тут не просто так. Я дуже хотіла вам показати цю ванну кімнату, тому що тут фарбувалась плитка. Подивіться, раніше тут все було рожеве, <laughs> абсолютно рожева плитка, бачите, трошки рельєф зберігся. Рожеві стіни були і навіть рожевий радіатор. І господарі, коли треба було зробити швидкий бюджетний ремонт, просто пофарбували цю плитку. Плитку на підлозі залишили, бо вона класна, я повністю розумію господарів. Це мілкий квадратик, буквально 3 на 3, 3 сантиметри. І він дуже прикольно виглядає. Дивіться, з цим кольором. Він такий, знаєте, пильний блакитний, сіруватий, але з блакитним відтінком. Там, до речі, сама ванна також в плитці. Нічого не стається з плиткою, тільки отам господиня сказала, що ось там трошки затерлась фарба, тому що їздить оцей підносик. Ось так все просто. І мені подобається, що хазяї не бояться, не побоялися змінювати все своїми руками, швиденько і бюджетно, і мають таке мішкання, яке їм подобається. Слухайте, а знаєте, в чому ще прикол такого високого крану, вмонтованого в стіну? Що бризки не будуть ляпати на сам кран, і він залишається чистеньким, вода на ньому не залишається, ніякого кам'яного нальоту не утворюється. Я думаю, якщо я буду колись робити ремонт ще раз, <laughs> я буду робити обов'язково вмонтоване в стіну змішувач. А такі раковини – це просто класика прекрасна, в них нічого поганого немає, вони практичні, ну і реально зручні. Ще щодо фарбованої плитки. Я запитала у хазяйки, чи їй подобається ефект, чи вона задоволена результатом, що вона пофарбувала плитку. Чи хотіла б її змінити? Відповідь була: я б змінила саме мішкання. І це, знаєте, це дуже класний варіант, коли ти не можеш саме зараз поміняти своє житло, але ти хочеш жити вже не в рожевому кольорі, а в більш спокійному, наприклад. Ти береш, фарбуєш, тебе ніщо не може зупинити, ти просто робиш так, як тобі ближче до душі. І не варто робити вибір виключно перфекціоністський, можна завжди зробити якийсь компроміс, який вже буде додавати тобі якогось гарного настрою.
Ну що ж, а тепер заходимо до кухні. Вона тут одразу, ось передпокій, так, тут дитяча. І одразу заходимо до кухні. Тут також така комбінація чогось старого і чогось нового. Шафи тут залишились старі, тобто корпус шаф залишився старий, той, що був до переїзду господарів сюди. А от фасади нові з Ікеї. Тобто навіси нові, фурнітура і фасади. А ще й змінювали стільницю, вона дерев'яна. Вгорі так само, це стара кухня, ось тут відрізняється матеріал, а фасади мінялись, вони такі новенькі, біленькі. Я не буду зазирати, не питала дозволу у господині. Тут така лампа, ось так вона вмикається, вимикається, дуже зручно. Тут також радіатори вмонтовані були. Ось бачите, це стіна, вона така нерівна, вона як є. Всі шпалери, що тут були з часом наклеєні, вони демонтували і пофарбували стіну, як вона є. Бачите, вона виходить така фактурна, красива, пофарбована в білий колір. Полиці нові з Ікеї. Мені дуже подобається оце відкрите зберігання. Ти маєш все під рукою. Ну, особливо, звичайно, треба там тримати саме те, що ти потребуєш кожного дня і використовуєш. І воно має бути красиве. Мені подобається. Також дивіться, ось тут прямо в куточку, де всі їдять, де багато крихт, одразу зберігається пилосос, пилосос електровіник, <laughs> який швиденько включив і забрав всі крихти, що тут є. До стола ми повернемось. Тут ще така практична зона, газова плита, а також мийка. Ось вся ця шафка, вона з Ікеї, ну, тобто це вона нова. Тут сміття викидається, і це для сортування. Там картон, щось пластикове, дуже зручно, рейл з усім необхідним. Цей кран знову, який монтується в стіну. Виходить тут більше місця для миття якихось кастрюль. Тут у нас плитка пофарбована, бачите? Також білий матовий колір. Дивіться, як виглядає. Ось вам, будь ласка, 3 роки користуються і все з нею добре. До речі, тут замінена підлога на ламінат. Дивіться, тут стіл, йому більше років, ніж батьку господині. Тобто десь більше 60 навіть років. Він залишився у своєму стані, прям коли він був створений. Бачите, залакований повністю, як наші радянські меблі також є. І він саме в такому вигляді подобається господині. В поєднанні з новими стільцями, дуже практичними, пластиковими, які дуже добре миються, надзвичайно практичні. До речі, тут у нас Не у нас, а у хазяїв. Дитячий стільчик, він більшої висоти і маленький такий. Господарі дуже люблять такі, знаєте, речі з історією, зі своєї сім'ї, з якийсь ретро, вінтаж. Взагалі будинок будувався частинами. Спочатку була ось та кімната, вітальня. Буквально це була така маленька хатка з цегли, ось як там, бачите, приблизно ось такий матеріал, цегла була. Далі добудовувались кімнати, добудовувались кухня, ось та кімната, спальня. Ось цей простір весь добудовувався, а далі будувався другий поверх. Тут були сходи нагору, як драбина, я так розумію. Тобто цей будинок розвивався з часом, буквально зростав з родиною господарів. І, знаєте, в цьому от надзвичайна краса, така історія, що будинок еволюціонує разом із сім'єю. А, до речі, ці два світильники, вони з Ікеї, і вони дуже комплементарно освічують саме цю обідню зону. І так те, що їх двоє, також додає стилю цьому приміщенню. Дивіться, що я знайшла. Тут у куточку розетка, яка ховається, може ховатися у стільницю. Подивіться. Класне рішення. Діана, дуже дякую тобі за те, що запросила нас до себе в оселю. Дуже приємно було з тобою познайомитись і завітати до тебе. Dziękuję bardzo.
Dzięki za odwiedziny.
<laughs> Як бувай.
Pa, pa.
Па-па.
Pa.